Ефіру ще одну спікерку на сьогодні. Аліса Сисоєва, депутатка Запорізької районної ради. Пані Аліса, рада вас чути, бачити. Дякую, що ви сьогодні доєдналися до нас, незважаючи на жахливу ніч.
Вітаю, дякую дуже. Навзаєм.
Ну, трошки додамо по атаці сьогоднішньої. Отже, Росія завдала комбінованого удару по Запоріжжю та району. За даними обласної військової адміністрації, внаслідок обстрілу постраждало двадцять три людини, ще двоє загинуло. Відомо, що пошкоджено дванадцять багатоповерхівок, зруйнований гуртожиток та понівечені об'єкти інфраструктури. Рятувальники проводять пошуково-рятувальні роботи. Ну і, пані Аліса, перше питання – оперативна ситуація в місті станом на цю хвилину, на тринадцяту п'ятдесят три.
Станом на цю хвилину кількість постраждалих така, як ви озвучили, це двадцять три людини, але поки що тривають ще пошуково-рятувальні роботи. І загалом цілком ймовірно, що кількість людей може збільшуватися, тому що люди зазвичай при таких атаках можуть звертатися до медзакладів вже протягом дня, після того, як у них відійшов перший шок. А ця атака була одна з наймасованіших по Запоріжжю. Росіяни випустили вісім ракет та двадцять мопедів. А цей жах він розпочався приблизно з дванадцятої години. А спочатку полетіли ці мопеди, потім була балістика. Було страшно і гучно в усіх районах міста. І вже на ранок ми дізналися, що є загиблі цих людей, рятувальники деблокували з-під завалів. Тому, на жаль, маємо дві загиблі людини. Загалом можна побачити, яка дійсно страшна площа ураження. Епіцентром, можна сказати, став цей гуртожиток. Це абсолютно цивільна будова. Тут проживало більше двохсот людей, а в тому числі переселенці, в тому числі люди, які вже були вимушені тікати від війни. Ось сьогодні вони стали жертвами цієї чергової атаки. Серед постраждалих людей є шестеро дітей, наймолодшій дитинці два рочки всього лише, це маленька дівчинка. А медики повідомляють, що зараз їхньому життю нічого не загрожує, вісім людей шпиталізовані, ну, здебільшого їх стан як середньої тяжкості. А зараз на місці тривають рятувальні роботи, тривають розбір завалів. І ви знаєте, сьогодні о дванадцятій в місті ми знову чули вибух. Попередньо нам казали, що є загроза балістики, поки що офіційних коментарів щодо цього немає, але те, що росіяни можуть і серед білого дня обстрілювати Запоріжжя, це, на жаль, такий загальновідомий факт.
Пані Аліса, ви зазначили, що в гуртожитку перебувало двісті людей, так само і переселенці з інших регіонів. Підкажіть, будь ласка, коли, куди вони зараз передислоковані?
Людям одразу надається, їм пропонується передислокуватись в інші гуртожитки, в інші шелтери. В Запоріжжі такі установи є, тому що, на жаль, бачимо, що атаки вони постійні і часто люди звертаються для того, щоб бути передислокованими. А взагалі ця будівля, ось ми бачимо, що є, взагалі сьогодні була загроза обвалу, постраждало дуже сильно. Окрім цього, постраждалі інші багатоповерхівки. Також нам в міськраді підтвердили, що постраждали два об'єкти інфраструктури, але дивлячись на цю площу уражень, можна сказати, що росіяни знову таки просто гатили всюди, куди вони тільки могли дістатися цими мопедами, цими ракетами. Чергова страшна ніч для Запоріжжя, на жаль.
Пані Аліса, ще питання по критичній інфраструктурі. Зауважимо, що ситуація в енергетичній системі Запоріжжя динамічно змінюється фактично щогодини. Після атаки в регіоні запровадили графіки відключення світла, однак наразі вони вже скасовані. Наскільки швидко, я так розумію, що просто титанічну роботу провели рятувальники і станом на, знову ж таки, цю хвилину світло є?
А, ну, графіки скасували ті, що і по всій Україні, ті, що у нас були обов'язкові щодня. Я нагадаю глядачам, що в нас є шість черг відключення і шість підчерг. Але сьогодні, на жаль, внаслідок атаки більше двохсот абонентів, вони все ж таки перебували без світла, але обіцяють до кінця дня світло відновити. І дійсно, я з вами погоджуюсь, у нас в Запоріжжі доволі таки оперативно йдеться це відновлення, тому що наші служби, наші комунальники, обленерго, вони, можна сказати, працюють цілодобово. Я показую досвід, дійсно, ну буквально за добу зазвичай всі абоненти їх знову підключують до електропостачання.
Трошки ще хочемо поговорити про опалювальний сезон. Ми знаємо, що він стартував двадцять восьмого жовтня. Офіційна це позиція урядова. Поки що, ну, наприклад, якщо говорити про столицю, в нас батареї холодні, тим не менше, хочеться почути від вас, що у вас відбувається. Ну і попри нові атаки ворога, енергосистема Запорізької області тримається. Про це заявив очільник обласної військової адміністрації Іван Федоров. За його словами, регіон готовий до старту опалювального сезону. Давайте почуємо.
Ми повністю готові запустити опалення. Наразі ми дивимося за температурним графіком безпосередньо на території Запорізької області. Тож, згідно норм, коли буде три дні по вісім градусів, то ми зможемо розпочати опалення, і тоді в цьому буде потреба. Тому що якщо ми подивимось на вихідні, то точно немає сенсу вмикати опалення при температурі, як була на вихідні. Навіщо нашим мешканцям платити більше коштів вже за опалення?
Пані Ірино, ну дійсно, подивилася щойно прогноз буквально на наступний тиждень Запоріжжя дванадцять-чотирнадцять градусів тепла. Тобто ми можемо говорити, що температура ще не така, щоб включати опалення. Але тим не менш, враховуючи е, всі е, умови, в яких зараз перебуває місто, наскільки воно готово?
Дійсно, Запоріжжя в нас теплий регіон. Зазвичай у нас опалювальний сезон стартує значно пізніше, ніж в інших областях. А зараз у нас доволі таки тепло, але нам повідомили, що в принципі вся область і місто готові до опалювального сезону. Про це ще повідомили ще тижні два тому. А загалом готують містян до того, що зима буде важкою, що, можливо, будуть блекаути, тому що, як ми бачимо, росіяни продовжують обстрілювати наші об'єкти інфраструктури, і в цьому в Запоріжжі буде робитися ставка саме на альтернативні джерела електроенергії. А, зокрема, в нас минулого року дуже допомагали когенераційні установки, і цього року їх має стати більше. Ось пан Іван Федоров повідомив, що вже йдуть перемовини про закупівлю ще п'ятдесяти п'яти когенераційних установок. Їх нам придбають і за допомоги коштів міжнародних партнерів. Тож в самому Запоріжжі опалювальний сезон все ж таки має пройти, ну, можемо сказати, без ускладнень, якщо не будуть таких постійних обстрілів росіян. А що, звичайно, що значно складна ситуація в Запорізькій області. А в нас є десятки населених пунктів, де взагалі немає жодних комунікацій, світло, газу, води. Там, як і минулого року, людям будуть підвозити тверде паливо. Це буде їхня можливість рятуватися в опалювальний сезон. Також туди приїжджають рятувальники, яким будуть їм поставляти воду та ліки. Також розгорнуті будуть пункти незламності. Станом на зараз нам повідомили, що чотириста шістдесят пунктів незламності взагалом будуть готові, але не обов'язково вони всі будуть працювати одночасно, а вони будуть все ж таки працювати за потребою. Ось можна навіть навести приклад сьогоднішнього дня. Сьогодні на місцях ударів було розгорнуто два пункти незламності. Тож зима буде важкою, але ви знаєте, живучи в Запоріжжі і бачачи, що відбувається на прифронтових територіях, розуміємо, що там дійсно людям набагато і набагато гірше. Тому так ось тримаємось.
Пані Аліса, наостанок ще питання по пунктам незламності. Ви зазначили про те, що їх може бути розповсюджено чотириста шістдесят. Я, це цифра саме по Запоріжжю або так само і про область мова йде?
А це Запоріжжя та громади Запорізької області, які поряд.
Я почула вас. Пані Аліса, дякую дуже за вашу роботу, дякую за вашу службу і дякую за ваш час, який ви змогли нам приділити, незважаючи на всі умови.
Дякую.
Аліса Сисоєва, депутатка Запорізької районної.